Улюблені, будемо уникати неправди. Неправда – це меч для душі, бо вуста, що зводять наклеп, убивають душу. Душу не того, хто терпить наклеп, а самого наклепника. Не настільки важливим є волосся для варвара і плащ для воїна, як для християнина вірною ознакою є стриманість від неправди. І як на війні для розрізнення своїх і чужих служить гасло, так і в круговороті людських справ друзі Божі відрізняються перебуванням у правді і стриманістю від неправди, а обманщики раняться власним язиком, ніби мечем. Уста, які не знають обману і клятв, швидко прихиляють Бога своєю молитвою. Якщо ми поважаємо і не відмовляємо у проханнях слузі чи товаришеві, які не обманюють, то тим більше Бог із милосердя до того, хто не обманює, подасть йому всі блага. Бо, побачивши вуста, які люблять істину, чистими і незаплямованими, він приймає його слова як пригощання на блюді. Неправда є настільки поганою, що й самі обманщики ненавидять того, хто обманює. Відкидай брехню від своїх уст, як горючу речовину від дому. Гаси на своєму язиці неправдиву клятву, як вогонь в спальні. Коли загориться дім, то загине дерево і тіло, а неправдива клятва, запалавши, губить у геєні і душу, і тіло. Якщо я скажу «не сварися», ти посилаєшся на гнів. Якщо скажу «дай грошей бідним», ти посилаєшся на бідність і прожиток для дітей. А не присягатися або не обманювати – це не витрачати гроші з кишені. Ця чеснота не вимагає витрат. Чому ж нам не придбати її? Не так пасує цареві порфіра і вінець, як християнинові стриманість від неправди. За це його поважають і родичі, і друзі, і сусіди, і знайомі. Такого християнина бояться біси, а ангели люблять його і з радістю відкривають йому двері Царства Небесного з Христом Ісусом, Господом нашим, якому слава на віки віків. Амінь.